Всім добрий ранок. Вітаємо всіх на молитовному нашому служінні, на молитовному марафоні, який продовжується вже більше тисячі днів від початку війни. Кожного ранку о шостій годині ми збираємось для того, щоб підтримати один одного в вірі, досліджувати Слово Боже і, звичайно, молитись, спілкуватись в групах. По вівторкам ми з вами маємо дуже важливу тему, як повернути Бога у наше життя, як поставити його в центр нашого життя, які існують принципи. І ось, читаючи першу книгу Самуїла, ми з вами знаходимо ці принципи і протягом тижня ми втілюємо їх в наше життя. І ми вже зупинились на двадцять першому розділі першої книги Самуїла з одинадцятого вірша. Ви пам'ятаєте, що період життя Давида непростий, він перебуває в страсі, в переживаннях, з одного місця втікає в інший. І ось одинадцятий вірш. Того ж дня, втікаючи від Саула, Давид прийшов до царя Ахіша в Гат. І в нас, звичайно, як дослідників Біблії, читачів Біблії, виникає питання, куди втік Давид? Куди він втікає? І Біблія нам дає чітке пояснення, Гат, да? Це місто, филистимське місто, місто Голіафа. Це ворожа територія. І ми, звичайно, розуміємо, щось відбувається з Давидом не те. Попередні десь моменти, десь слабкість, десь неправду каже, ланцюг помилок призводить до того, що Давид втікає не на ту територію, ворожа територія. Замість того, щоб бігти до Бога, запитати Бога, як Давид робив, робив до цього, Давид біжить до ворогів. Дуже цікаво, що з собою, якщо ми пам'ятаємо те, що ми з вами читали минулий раз, він прихопив, він прихопив меча. І не просто зброю він прихопив, він прихопив меча Голіафу. Отож, він, така іронія, да? Він приходить на батьківщину Голіафа, якого він вбив, з мечем цього велетня, цього ворога. З мечем Голіафа він приходить на батьківщину Голіафа. Ланцюг помилок, керований е, страхом, Давид робить одну помилку за іншу.
Дуже цікаво, що ці історії, яка в нас буде коротенька сьогодні, буквально шість віршів, є два паралельних місця у Біблії, у Старому Заповіті. Це Псалом тридцять четвертий і Псалом п'ятдесят шостий. Дуже рекомендую обов'язково протягом цього тижня прочитати ці додаткові місця, тому що вони нам змальовують те, що відбувається всередині Давида у цей час. Який чудовий досвід всередині він переживає, як він сприймає всю цю ситуацію. А на початку він на цій ворожій території від Нова, Нов, це місто, де він був перед тим, на початку двадцять першого розділу, місто священиків, пам'ятаєте, там священник Ахімелех дає йому хліби, дає йому цей меч, розпитує його, Давид каже йому неправду, десь приблизно, мабуть, кілометрів сорок п'ять. Ось цю відстань долає Давид і прибуває до міста Гат. Там він зустрічає филистимського князя, царя Ахіша або Ахімелеха. Наш текст каже, що це Ахіш. Якщо ви подивитесь в Псалом тридцять четвертий, там написано Ахімелех. Да? Один – це загальне таке ім'я царя, а потім вже конкретне ім'я цього царя. Його звали Ахіш. Чим керується Давид? Ну, яка логіка Давида, коли він, ну, тікає саме на цю ворожу територію? Як ви думаєте, напишіть в чат зараз. Протягом нашої теми ми обов'язково зачитаємо наш чат. Напишіть, чому він робить такий, ну, в лапках нестандартний хід. З одного боку, це дійсно нестандартний хід, а з іншого боку, ну, іти туди, де тебе точно повинні схопити і вбити швидше, ніж Саул. Саул тебе буде вбивати повільно, цей вб'є відразу там на місці. Чому Давид робить це? Якою логікою, ну, керується цей цар? Ну, це, мабуть, якщо сьогодні це людина, яка от служила війську України, ну і ховається, шукає притулку десь на території Білорусі, на території Росії. Ну, це нелогічно, да? Це нереально, це неможливо. Тебе чекають там. Давид дозволив, щоб страх керував та планував його життя. До речі, дуже цікаво, що місто Гат, або російською мовою Геф, да, можна буквально перекласти як духовна пустеля. Дійсно, у цей час, на жаль, але це правда, і Біблія не змальовує з Давида якогось супергероя. Давид знаходиться в такій духовній пустелі. Він втікає в духовну пустелю.
І це недобре. Але Біблія нам показує, що в житті людини можуть бути такі моменти. І, можливо, сьогодні хтось з нас також перебуває в таких обставинах, коли він не знає, куди податись, де нема ніде спокою, скрізь неспокій, страх, куди йти, до кого звернутися. Робимо помилку за помилкою, відходимо, падаємо. Що робити? І якраз ця історія, вона нам розповідає про те, що біблійні герої, такі як Давид, які мали Боже серце, да, вони переживали щось подібне, що і ми сьогодні переживаємо. Є надія для Давида, є надія і для нас. Дуже вдячний, в чаті написали, забув шлях до Господа, тому йде в іншому напрямку. Ну, мабуть, він, не знаємо, чи він забув, він знав про це, але чомусь він у цей час е, дивиться на все людськими очима. Да, дійсно, по-людськи в нього безвихідь, немає порятунку. Отож, в... давайте далі прочитаємо, що в Гаті відбувається. Ахішові слуги сказали йому, часом це не Давид, цар того краю. Хіба то не про нього приспівували, танцюючи в хороводах? Саул побив тисячі, а Давид десятки тисяч. <laughs> Ну, мабуть, вони е, були знайомі з цим відомим таким хітом, цією піснею, яка звучала в Палестині у той час. Навіть вороги знали досягнення Давида. Навіть вороги знали цю пісню. Давид стає персоною нон-грата, тобто небажаним обличчям на цій території. І в нас виникає наступне таке природнє питання. Ну, це зараз є телефони, є телеграми, соцмережі, Ютуб, де, в принципі, можна завести будь-яке ім'я, подивитися, як людина виглядає, знати про цю людину, прочитати дуже швидко. Звідки вороги впізнають, що це саме Давид? Адже фотографії не були розміщені. Але звідкись, мабуть, були учасники цієї битви, можливо, інші є версії. Напишіть в наших коментарях, в чаті, що ви думаєте відносно цього. Ну і також ем, ми розуміємо, що меч Голіафа – це не був меч, який можна засунути в кишеню. Це був величезний меч, якого не так просто було приховати. І ось він відрізнявся, до речі, да? Розміри від інших мечів. І ось з цим мечем великим, з цим доказом <laughs> з'являється людина, яка відома всім у цій місцевості, у цьому краї.
І вороги впізнають, що це саме Давид. Зауважте, текст підкреслює цар того краю. Ну, знову ж таки, Біблія – це дуже гарне таке літературний твір, де Біблія таку іронію Давиду натякає, нагадує, що він не просто людина, переміщена особа, не просто втікач, да? Не просто біженець, да? Втікає в іншу країну, не просто поїхав на заробітки в іншу країну. Він є цар того краю. Вороги знають пророцтво про нього. Навіть вороги, і Йонатан, всі йому кажуть, що ти майбутній цар. Всі знають, впевнені у цьому. Всі знають волю Божу. І на превеликий жаль, Давид у цей час він не пам'ятає. Він забув своє життєве призначення, своє покликання. Ким він повинен стати? Фактично в очах неба він вже цар. Його Бог помазав на це. Вороги про це знають. Але Давид, єдине, що зараз він турбується про свою безпеку, про життя. Дійсно, непростий час. Отож, відома пісня, всі зразу згадали слова з цієї пісні. Він цар того краю. Наступний вірш, тринадцятий. Да, до речі, можна було в цю пісню вставити «Саул побив тисячі филистимців», да? Но вони не кажуть ці слова. Ці слова занепокоїли Давида, і він дуже злякався гатського царя Ахіша. Отож, вони його схопили, він зараз знаходиться в руках цих людей, в руках ворогів. І ось якби він в якийсь момент усвідомив, що фактично <laughs> вони його зараз можуть просто вбити. Вони впізнали його. Той план, який він будував в своїй голові, він не спрацював. І він приймає ці слова дуже близько до серця. Його обман він розкритий. Його впізнають. Мабуть, ця драматична така вистава, яка була від, повинна була відмічена филистимським таким Оскаром, вона <laughs> приходить до кінця. Він злякався. Реально злякався. Воїн, який не боявся Голіафа, який з Богом йшов на цю битву, зараз він переляканий. І ось чотирнадцятий вірш.
І прикинувшись перед ними божевільним, тобто є контраст, да? Цар того краю, прикинувшись божевільним, він на їхніх очах шаленів, як біснуватий, щось вишкрябував на одвірках брами, пускаючи з рота слину, що текла по його бороді. Ви знаєте, на Сході пускати слину на свою бороду, це вважалось великим, таким великим-великим приниженням. Да? Це щось таке нереальне, неможливе. І практика, практика давнього світу була наступною, що це був такий, що людина, якщо вона божевільна, сходить з розуму, то це поганий знак, якщо їй нанести шкоду, щоб не прогнівити богів. Так вважалось на Близькому Сході, в давньому світі, тому як люди від нього шарахаються, ось, і, в принципі, нам стає зрозумілою реакція царя Ахіша, він промовляє до своїх слуг: ви що, не бачите, що перед нами божевільна людина, для чого ви привели його до мене? Хіба в мене бракує своїх божевільних, що ви привели до мене одного з них, або біснуватись переді мною? Невже ж таки може війти у мій дім? Отож, Давид прикидається божевільним. Ну, це, можна сказати, мабуть, таке вже остаточне таке дно. Да, оцей керований страхом, людина робить неадекватні речі. Цар Ізраїлю, Богом вибрана людина, вона була вимушена робити цю жахливу виставу, драматичну виставу. Давид паралізований страхом перед звичайним царем, хоча раніше Бог дарував йому надприродню перемогу над велетнем. Дійсно, можна сказати, що Давид, крім того, що є чудовим воїном, він є гарним актором, але насправді він відкинутий всіма. Навіть оцей ворожий цар відкидає його. На батьківщині він відкинутий, на нього полюють, тут його відкидають, вимушений пускати слину на свою бороду. Дуже невдала спроба врятувати своїми силами, своїми зусиллями своє життя. Чого навчився Давид? І це дуже важливим є питання. Будь ласка, в чаті, якщо є можливість, напишіть, чого навчився Давид.
У кожній людині, я читаю з коментаря, з чату Давид вбачав ворога і зрадника на своїй території, побіг до ворога, вбачаючи собі небезпеку, проявив свою слабкість та не довіряв Богу. Да, дуже вдячний. Йона теж дуже гарно. У другу сторону рухався. Да, гарно, гарні думки, дякую вам. Будь ласка, чого навчився Давид з цієї історії? Який урок? Що з того? Що сталося з ним всередині? В, в Гаті у Давида був меч Голіафа. Але ось цієї віри, як відмітили, цієї сміливості, цієї мужності, да, на превеликий жаль, в нього в цей час не було. Він забув, ким він є. Ким ми з вами є в очах Бога? Який наш статус, коли ми приходимо до Христа? Ким ми з вами являємось? Чи повинні, чи, чи повинно, чи повинні ми заходити сьогодні на ворожу територію? Чи повинні ми з вами, маючи безліч переживань в нашому житті під час війни, рухатись у напрямку Гату, бути в Гаті, робити якісь незрозумілі речі, які нам неприродні, до яких ми не покликані? Ми розуміємо, що меч, він не може захистити. Меч не рятує. Так, дії Давида, можливо, десь можна, як ми от написали, та? В нього була логіка, чого він туди втікав, безумовно. Десь така людська, людський прагматизм, військовий. Але він зараз не керується принципами. Віруючі люди, вони керуються не страхом, не військовою стратегією, не якимось людським прагматизмом, а Божі люди, вони керуються принципами, біблійними принципами. Отож, він перебуває під арештом, ну і згідно цього всього контексту, якщо ви прочитаєте початок наступного розділу, написано: «І вирушивши звідти, Давид утік». Тобто його виганяють, він рятується. Невдала спроба. Навіть филистимський цар проганяє його. Так, якщо ви прочитаєте п'ятдесят шостий псалом, ви знайдете, що під час того, як филистимці його схопили, і проходить це розслідування, цар думає, що з ним зробити, Давид описує свій стан. Він переповнений страхом, переживаннями, він переляканий, спасіння життя через обман, оцей страх, який наповнив душу Давида. Але хотів би буквально ще, у нас декілька хвилин є, все ж таки звернути увагу на Псалом тридцять четвертий.
Він вартий того, щоб його взагалі, мабуть, нам вивчити на пам'ять. Да? Псалом тридцять четвертий. Псалом Давида, коли він вдавав себе божевільним перед Авімелехом, це загальне ім'я, що означає князь-цар. Буквальне ім'я цієї людини, цього царя, ми з вами читали, Ахіш, да? Прогнаний царем Давид відійшов. І ось якщо його прочитати, цей псалом, до речі, він має двадцять два рядки. Да? І він побудований, дуже цікаво, поетично, літературно. Я вважаю, що це шедевр. Я не знаю людину, яка пережила такий стрес. Втікає зараз вже від ворога, далі, і пише цей псалом в цих переживаннях, в цих почуттях. Він побудований в формі акростиха. Тобто є алфавіт, і кожен рядочок – це наступна буква алфавіту. А, Б, В, кожен рядок починається. Спробуйте написати <laughs> вірша ось за таким прикладом. Я скажу, це дуже непросто. В єврейському алфавіті було двадцять два вірша, двадцять дві букви. І ось на кожну букву Давид пише певний рядок. Величатиму Господа кожного часу, хвала йому постійно на моїх устах. Тобто Давид, коли зрозумів, що крім Бога його більше ніхто не врятує, фактично цей псалом розкриває, що відбувається всередині. Він перелякався, його схопили, він переляканий, він зрозумів, що йому кінець зараз, він грає цю роль божевільного, і Бог його рятує. Насправді це Бог подіяв на царя Ахіша, і він його відпускає, відпускає свого ворога. Взагалі це надприродня річ. І коли Давид усвідомив, що це Бог його зараз врятував, він виходить сухим з води, він переповнений цим відчуттям, він починає величати Господа кожного часу, хвала йому постійно на моїх устах. Господом буде хвалитись душа моя, нехай це чують лагідні і веселяться. Величайте Господа зі мною. Давайте разом будемо прославляти Його ім'я. Шукав я Господа. Тобто він всередині звернувся до Бога. Він просив, він, можливо, одне речення сказав: Господи, врятуй мене. І він відізвався. Від усіх небезпек він визволив мене. Подивіться на нього і засяєте, і ваше обличчя не буде осоромленим. Цей бідолаха, мова йде про Давида, да? Заволав, закричав.
І Господь почув, врятувавши його від його усіх напастей. Господній ангел отаборяється навколо тих, котрі бояться його, визволяє їх. Скуштуйте і побачте, який добрий Господь. Блаженна людина, яка покладається на нього. Бійтесь Господа, святі Його, адже тим, котрі бояться Його, нічого не бракує. Навіть молоді левчуки бувають нещасними, голодними, але ті, котрі шукають Господа, не будуть позбавлені жодних благ. Прийдіть, діти, послухайте мене, і я навчу вас Господнього страху. Ось про що він говорить, що один страх <laughs> виганяє інший страх. У цей момент, коли він закричав до Бога в молитві всередині душі, він не міг це сказати вголос, да? Він був оточений ворогами, вони його схопили, стерегли і привели до царя, щоб його вбити. Назвали ім'я його, назвали титул його. Прийдіть, я навчу. Він ділиться вже досвідом. Це не просто пісня, яка прославляє Бога, де він розповідає, що він пережив всередині. Він каже, потрібно мати цей Господній страх. Він виганяє той страх. Божа присутність, вона виганяє геть будь-який страх. Страх перед хворобою, страх перед людьми, страх, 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 будь-який страх. Якою має бути людина, котра любить життя і хоче бачити щасливі дні? І далі він каже, нехай стримує свій язик від зла і свої уста від лукавих речей. Ми з вами попередні історії, і ця історія також. Це все його досвід, чого не варто робити. Відвертайся від зла і чини добро, шукай миру і невтомно поривайся до нього. Господні очі на праведних, його вуха слухають їхні благання. Але обличчя Господнє проти злочинців, щоб знищити з землі навіть пам'ять про них. Праведні волають, і Господь чує і визволяє їх від усіх їхніх нещасть. Господь близький до тих, чиє серце у скорботі, спасає засмучених духом. Багато скорбот у праведника, але від усіх їх визволяє його Господь. Він оберігає всі його кості, жодна з них не буде зламана. Злостивість нечестивого його же вбиває, і ті, котрі ненавидять праведника, не уникнуть покарання. Господь визволяє душі своїх рабів, і не будуть звинувачені всі ті, котрі на нього покладають надію. Отож, оцей псалом, він псалом з досвідом. Це псалом для нас сьогодні. Для нас, які також мають переживання, страх, які заходять на іншу територію, які надіються на меч, Люди, які забувають своє життєве призначення. Буває так, що ми самі опиняємось в оточенні ворогів, людей, які не підтримують нас, люди, які бажають нам смерті і зла. І ось цей досвід, який може відбуватись всередині, в думках наших, в серці нашому. Якби ми тільки звернулись до нього, він обов'язково почує. І зараз в наших групах ми, звичайно, будемо молитись. Молитись за те, щоб Господь почув нас. В цьому псалмі є безліч обітниць. Бог обіцяє, що Він почує, що Він дасть відповідь, що Він захистить, що ні в чому ми не будемо мати потребу. Покладіть сьогодні свою надію на нього. Давайте ми коротко ще звершимо молитву і розійдемося тоді в наші групи. Отець наш Небесний, ми вдячні Тобі, Господи, за цю історію. Це історія про нас, про обставини нашого життя, про те, що з нами відбувається досить часто, Боже. Але б ми хотіли мати продовження. Це те, що пережив Давид, це порятунок. Те, що, Господи, Ти почув наші молитви. Ти простягнув цю руку допомоги. Ти оточив ангелами небесними. Ти дав спасіння, Ти дав мир, Ти дав радість, Ти забрав страх. Боже, Ти дав те, в чому ми насправді сьогодні маємо потребу. Боже, почуй молитви сьогодні дітей Твоїх, які будуть просити, кричати, волати до Тебе, шукати обличчя Того. Даруй нам своєї присутності. Боже, ми просимо в Тебе, змилуйся над нами і прости нас. Нам немає сьогодні що представити, у нас немає цих заслуг. Але, Боже, сьогодні в нас є Ти, до якого ми і звертаємось у цей ранок. Благослови народ Твій, це служіння молитовне, пробуди церкву Твою і захисти нас у цей непростий час. Подяка Тобі за все, Господи, бо просимо все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.